Renault Megane 2. Заміна лампочки ближнього світла. Підходимо я з водительської сторони. Засовую руку між акумулятором і от в щелі видно, відкручується отакий ось кожушок від нього. Далі знімається фішка так само. Потрібно, напевно, якась більш така рука, як у Золушки ножка. І віднімаємо фішку, знімаємо з неї. І там фіксатор є такий, його потрібно нажати і здвинути в сторонку, щоб його відпустило назад, щоб саму лампу можна було дістати. От я фіксатор зняв, його потрібно нажати і здвинути в сторону. Відпускається фіксатор і винімається сама лампа. Ось така вона.
Вона лопнула? Не згоріла.
Так, значить так, що було? Провірив я, значить, лампочку. Не лампочка робоча була, але я поміняв, уже нову поставив. На фішку не приходило питання. Вскрив кришку предохранителей. Отак вона от стоїть, отако накрита на двох винтах. У мене отакі винтики були. Зняв їх, провірив самі предохранителі. Предохранителі оказались також робочими, все нормально. Потім я подивився, що сама фішка, яка виходить з блока предохранителей, йде на лампи, от вона. Рішив зняти, подивитись її і дивлюся, що тут підгорілий контакт. От зараз щось не фокусується. Зараз щось буду думати, як туди його зробити, щоб був нормальний контакт. Значить так, що я зробив? Достав я цей провод. Получається, оцей зелений перший, який йде, він свободний. Достав я його звідси, висунув, зачистив від цієї пластмаси поплавленої, підігнув контактики, все там почистив, зробив. Щось не може ніяк сфокусуватися. І зараз почистю ще самі контакти на самому штекері, там внутрі. І буду пробувати назад вставляти. Тут зазори осталися. Максимум, що може бути, це присоединитися до цього контакта, який і так іде на ближнє світло. Але воно не повинно туди навіть підсоединитися, тому що там зазор, воно все тримає, все добре.
Все, почистив той контакт. Все, вставив на місце цю фішку. Фара світиться, ця теж світиться. Зараз трохи провірю, подивлюсь, минут 5 хай посвітить хоча б, щоб подивитися, чи вона швидко не нагрівається. Контакти зачистив, все вставляємо. Все, собираємо назад кожухи всі. Все, що розбирали, ставимо назад і наслаждаємося. Все. Але ще що можу сказати по цьому поводу з цією фішкою, що тут, що краще за все той контакт виводити на якусь окрему фішку. Тому що, ну, якщо воно з заводу вже було слабке в тому місці, що воно там плавиться, то зараз після зачистки і всіх цих процедур, ну, на якийсь час хватить, але все одно рано чи пізно воно вилізе. Тому треба думати і переробляти на якусь окрему фішку.